Привіт, красуні! Приїхала щойно зі Львова, їздила по справах, забрала посилочку, дуже класну, з Нової пошти. І зараз покажу вам, що там приїхало. Ну, дуже класна посилка. Зразу проводжу розпаковку, тому що вона скоро поїде на Польщу. Майже все, що тут є. Нова клієнтка замовила всю серію по догляду за обличчям. І я дуже рада, що вона довіряє мені. Тому що я сама користуюсь цією продукцією і обов'язково раджу іншим. Так, почнемо <clears throat> з цієї серії по догляду за обличчям. Це є гель для вмивання. Густий, дуже гарно піниться, натуральний, не сушить шкіру, а навпаки зволожує її. І дуже гарно змиває макіяж. Ось такий гель для обличчя. Далі у нас іде ще одна ось така міцелярка, міцелярний лосьйон 3 в одному. Він також очищає шкіру, дуже гарно змиває макіяж, туш, наприклад, можна змити ним дуже-дуже швидко. Налили на спонжик, приклали до ока, потримали кілька секунд і легесенько отак витерли. Все. Не треба нічого терти, не треба ніяких розводів під очима від туші не буває. Ось так дуже класно очищає. Також після вмивання ним можна користуватися як тоніком. Після вмивання протерти все обличчя. І зволожує. Очищає, тонізує і зволожує наше обличчя. Ось, я користуюсь сама і раджу всім. Далі <clears throat> має бути так, ензиматичний пілінг. Ось що дуже класна штука, це не скраб. Він дуже гарно очищає нашу шкіру, але це не скраб, не треба терти. Особливо в кого обличчя чутлива, чутлива дуже шкіра. Ось цим скрабом користуватися вам дуже потрібно, тому що він створений на фруктових кислотах, він натуральний, не шкодить нашій шкірі, а дуже ніжно знімає ось ці мертвілі клітини на шкірі. Це такий гель прозорий, наносите його на обличчя і шию, можна і на декольте, і тримаєте 15 хвилин. Потім змиваєте водичкою. Все. Оце вся процедура очищення нашої шкіри. Нанесли, 15 хвилин почекали і змили водичкою. Все, він попрацював, він все лишнє забрав. І далі можна догляд вже такий солідніший. Це є Легкий крем для обличчя, жіночий, бо у нас ще є чоловічий, це жіночий. Він дуже легкий, дуже ніжний, легко наноситься, зовсім трішки його треба брати, легко наноситься на обличчя і дуже швидко впитується. Ось хто потім після крему робить макіяж, там тональний крем наносить чи бібі-крем, ось цей крем дуже гарно під нього йде, тому що він дуже швидко впитується. Кілька хвилин він впитався і можна наносити тональний крем. А ще він майже повністю натуральний, 98% натуральності, з натуральних інгредієнтів створений і дуже гарно зволожує шкіру. Навіть прибирає такі дуже дрібні мімічні зморшки, він прибирає. І шкіра така гарна, насичена виходить. О, оце улюблена штука для всіх жінок. Хто ще не користувався, дуже раджу. Це є колагенова сироватка для обличчя. Вона йде в капсулах. Тут є 10 таких капсул. Відкриваєте одну, її вистачає на 3-4 рази. Зранку ввечері, зранку ввечері. От так можна користуватися, тримати в холодильнику. Ось є 10, на 2 дні, наприклад, одна штука виходить, то вистачить на 20 днів ось такої упаковки. Ось тут пише, що це є лідер по продажах, суперпродукт. Ось. 2 роки тільки вона є, а вже має таку позначку суперпродукт. Тобто вона дуже гарно впливає на нашу шкіру. Якщо крем діє зверху на шкіру, то сироватка колагенова, вона йде всередину шкіри, вона зсередини працює. Ось, тому після скрабу нанести ось таку сироватку, а потім, коли вона сохне, до речі, вона дуже швидко сохне, дуже швидко впитується в нашу шкіру, і зверху наносити тоді крем. І зволоження шикарне просто. Це просто бомбічний продукт, його дуже багато замовляють. І от нова клієнтка вирішила також спробувати <laughs> за рекомендаціями своєї подружки. Ось вона, її подружка користується такими, дуже-дуже задоволена і порадила їй. І от замовила, нова клієнтка замовила колагенові капсулки. Далі ще у нас є нічна маска для обличчя. Ось, вона йде у вигляді крему. Це такий невеличка упаковка, але її вистачає також на 4-5 разів. Це ввечері, коли ви очистили обличчя, наносите її замість крему нічного. Ось. Вона також швидко впитується, кілька хвилин почекаєте, вона впитається і можна лягати спати. Дуже гарно розгладжує зморшки, робить шкіру свіжішою, дуже гарною. Ось такі дві Дві таких масочки. Одну для клієнтки замовила, нехай спробує, другу собі взяла, тому що я вже не можу без неї, тому що на ніч треба лице обов'язково чимось змастити, бо у мене дуже суха шкіра, і ця масочка дуже мені допомагає. І ще є, так, для цієї клієнтки ще є один пробничок. Зараз відкриємо. Ось так запаковано, щоб ніде не вилетіло, не загубилося. Тут є два пробничка. Один для цієї клієнтки. Це є відповідник парфума Libre. Ось такий, бачите. Маленький, дуже гарний такий свіжий ніжний аромат. Ось вона хоче спробувати, можливо, потім замовить і цілу баночку парфумів. А це для іншої нової клієнтки також. Вона ось такий собі вибрала парфум. І Passion, і хоче спробувати також із пробника, і, можливо, також замовить собі цілу баночку. Ось вона сказала, якщо їй підійде цей парфум, то вона замовить обов'язково баночку цього парфума. І ще є для цієї клієнтки туш. Туш середнього вигляду щіточка тут, середня щіточка, не дуже тонка, не дуже груба, але вона, по-перше, ця туш створена із натуральних інгредієнтів. <coughs> Вибачте. Із натуральних інгредієнтів вона дуже гарно промальовує вії, робить їх і довшими, і густішими, не шкодить нашим віям, тому що натуральні олії, вони навпаки доглядають. Вії починають краще рости. І вони самі по собі потім стають густішими, якщо ви користуєтесь тушшю. І не тече вона, бо часто бачу у фільмах, якщо людина плаче чи потрапила під дощ, отут такі потьоки, завжди туш в них тече. Наша туш не тече. Головне не розмазувати її потім. Вона, якщо намокла, навіть якщо ви йдете в басейн, якщо ця туш намокла, головне не зачіпати очі, вона акуратненько висохне і ніде нічого не потече. Ось. Натуральна, не шкодить нашим війкам, навпаки, розвиває їх і не тече. Ніякого ефекту панди, як то називають, від неї не буде. Так, ще у нас є <clears throat> новинка. Гель для душу замовила одна клієнтка. Ось, подивіться. Це новинка, він із цитрусом і жасмином. Подивіться, він дуже гарно пахне, дівчата. Він такий має свіжий класний аромат. Я теж такий маю, таким користуюся, він мені дуже подобається. Натуральний продукт, має свіжий аромат, який довго тримається на тілі. Ви вже вийдете з душу давно, а ще відчуваєте аромат цього цитрусу і дуже сильно піниться. Його зовсім трішки треба на мочалку нанести, щоб помитися.
Ось така новинка. І досить недорого він коштує 231 гривня. Ось, подивіться, така велика банка, 231 гривня. Берете і користуєтесь дуже довго, тому що він сильно піниться. І не сушить нашу шкіру, навпаки, зволожує її. Як виходите з душу, шкіра має дуже-дуже гарний вигляд. Ну і нарешті дійшли до останньої, ще одна новинка. Гель для прання кольорових речей. Це новинка. Тут удосконалена формула. Я брала стару, а це взяла вже новинку. Буду її випробовувати. Собі взяла, тому що мій гель вже закінчується. Я користуюсь... Привіт, Таня. Я користуюсь всією продукцією. Привіт-привіт. Всією продукцією компанії Пруве, тому от в мене закінчується вже гель. Це все брала для клієнток, а це взяла собі новинку гель для прання кольорових речей. Він дуже густий. Тут є ось така, <clears throat> ох, як закрито, ось такий корочок, наливаєте половинку цього корочка і ставите з ним машинку і перете разом з ним. Він запобігає кошлатанню тканин. Ну і плюс цей гель дуже гарно відпирає. Якщо старий гель дуже гарно прав, і мені подобалось і аромат, тому що вони збагачені аромамаслами, які використовуються в парфумах Пруве. Дуже задоволена якістю. Так, Таня? <laughs> І ти задоволена, і мої клієнтки задоволені, і я також дуже задоволена. Гарно пере, надовго вистачає. Крім того, він натуральний, він не шкодить ні людям, ні природі. Те, що йде в каналізацію, воно абсолютно не шкідливе і дуже швидко розкладається. І не шкодить, звичайно, ні людям, ні тваринкам, які десь там понюхають цей одяг ваш, <laughs> нічого абсолютно не станеться. Він дуже ніжний аромат має, і одяг після прання дуже так легенько пахне, бо оцими магазинними, як користуєшся, то там такий запах, що просто аж в носі крутить. Маю для білого і для темного. О, а я маю для білого і для кольорового. Ось, і користуюся обома і дуже задоволена. Так що будемо випробовувати новинку, нову формулу. Кому цікаво, хто хоче теж спробувати цей гель, пишіть мені в приват. Або будь-що з того, що я показувала, все, що тут у нас було в розпаковочці, все, що вас зацікавило, ви мені пишіть. Я вам розкажу, як це можна придбати. Розкажу, можу навіть скинути опис кожного продукту, якщо вам цікаво. Розкажу, як це можна придбати і Чим більше людей буде користуватися якісною продукцією, тим якіснішим буде наше життя, дівчата. І хлопці також, бо хлопцям теж можна і цим користуватися, і цим, і цим. Ну, майже всім там. І кремом навіть для обличчя, і кремом для рук, і всім можна користуватися, і хлопцям також. Ну, тушшю не будете чи там декоративною косметикою. А більшість наших продуктів можуть і дівчата, і хлопці використовувати. Думаю, супер, так. Думаю, що прати потрібно всім, митися потрібно всім. І якщо вас зацікавило щось, обов'язково пишіть мені в приват, і я все вам поясню, розкажу і розкажу, як можна придбати. Все. Дякую всім, хто був зі мною на цьому ефірі, хто буде дивитися записі. Приходьте на мої ефіри, підписуйтесь на мою сторінку і будемо разом робити цей світ чистішим, натуральнішим і здоровішим. Дякую всім, хто був зі мною, і до нових зустрічей. Па-па!